Це ж машина така інформаційна, це театр Путіна, решта акторів, різні ролі, це я чудово розумію. Питання в чому? Я ж працював на українську аудиторію, бачите, стільки років пройшло, і дійсно, ну, це багато хто пам'ятає навіть досі. Хоча в новинному плані ми самі знаємо, що новини живуть дуже-дуже недовго. Тому це було важливо. А вони таким чином грали в свою гру, мовляв, цар нічого не боїться. Ну, він, насправді, він же, можливо, психологічно або психічно ненормальна людина, але в частині реакції на питання він, ну, досить швидко реагує і говорить досить грамотно, це треба визнавати. І таким чином вони, навпаки, підігравали цьому царю. Ну і плюс, мені іноді здається, що там ще одна причина така, вона неочевидна, що от на фоні цього підлабузництва суцільного маньяку дуже іноді хотілося, щоб хтось сказав йому хоч щось з того, як воно було.